Ну що, доброго дня. Значить, даний відос спеціально записаний для Ярослава. Канал Металовироби металоконструкції. Цікавий канал, переходьте, дивіться. Значить, розказую. Зараз я буду воронити цю штукенцію. Це в мене тримач під відкривачку. Є в мене отака відкривачка. Є в мене тримач під неї. Його треба заворонити. Цю штуку я заворонив нормально, а ця мені не сподобалась. А заразом і відос зніму. Значить, дивимося, що робимо. По-перше, треба обдерти стару оксидну плівку. Обдер. Все, щіткою протер. Далі. Маємо мастило. Мастило чисте, ну вже відносно чисте, але це не перероб. Далі алгоритм самий простий. Я беру цю штуку, газовий пальничок, отакий. І беру ще один газовий пальничок, отакий. Ну, просто, щоб було швидше. І грію цю штукенцію. Після чого в мастило. Гріємо десь градусів до 800-700, отак, на око. Десь до такого стану. І купаємо в маслі. Отак. Ну і по суті все. Трошки ще зверху підпалити, щоб те масло обгоріло. Масло тоді створює плівку. На рахунок того, що воно не чорне, це масло, плівка прозора лишається. Просто масло вигорає і лишається на ньому плівочка прозора. Значить, зараз повішаю остине і покажу ближче на нормальному освітленні результат. Так, от воно остило, липке таке лишилося. Значить, беремо таку тряпку з 647 розчинником. От, і витираємо оце. От протерли і отакий результат маємо. В принципі, наче нічого. Якщо його в воду не кидати, то можна лишити так. А можна ще лаком полакувати. Звичайним я лакую PF 117 лак. Ну і все. Бувайте здорові!